Мазепі вишиванку активні чернігівці вирішили відсвяткувати День вишиванки, одягнувши пам'ятник гетьману на валу в білу сорочку. А біля нього ще й лекцію про чернігівські візерунки провела знана в місті експертка з цієї справи Віра Зайченко. Дослідниця каже, для українського народу вишиванка має неабияке значення. Вона супроводжувала людину від народження до смерті.
Народжувалося дитятко, йому льолю шили, прикрашали її орнаментами. Дівчина підростала, готувала собі посаг. Посагу треба було наготувати багато, тому що коли вона вийде заміж, їй ніколи буде особливо вишивати. Дай Бог наткати полотна, щоб пошити просту сорочку. І тому вона готувала запас, їй допомагала мама.
Традиційна жіноча вишиванка довга та буремні події початку ХХ століття внесли сюди корективи.
Коли почали використовувати, мало було тканин, от на 20-ті роки, 30-ті роки, люди почали відрізати нижню частину сорочки і використовувати для пелюшок для дітей, а верхню носили.
Кожен вишитий візерунок має своє значення.
Символіка, яка розповсюджується, ну, можна сказати, на весь світ. І у нас вона символізувала і поле, і засіяне поле, коли в тому ромбі крапочка є, і символізувала плодючість жінки, бо жінка народжувала велику кількість дітей у наших українських родинах.
Багато про історію вишиванок дослідниця дізналася із народних пісень.
Світилка шпилька при стіні, на ній сорочка не її. Прийшла сусідка, штовхає, знімай сорочку, смеркає. А чому знімай, бо смеркає? Бо коли позичаєш щось, обов'язково до смеркання треба віддати.
Ідею акції «Всесвітній день вишиванки» у 2006 році запропонувала студентка Чернівецького університету Леся Воронюк. Спочатку вишиванки одягнули кілька десятків студентів та кілька викладачів факультету. Та вже протягом наступних років свято розрослось до всеукраїнського рівня, до нього почали долучатися українська діаспора по всьому світу. Дата проведення щороку в третій четвер травня.